Сесія без депутатів. Народні обранці не прийшли на позачергове засідання ради. Повторно мали розглянути питання, за яке голосували нещодавно. Тоді міська рада зняла з депутатів, комісій та секретаря контроль за усіма прийнятими рішеннями і переклала його на мера та заступників. Віктор Анушкевичус категоричний, це суперечить законодавству, тому й наклав вето. Відтак припускає, що обранці зрозуміли слушність його зауважень.
Я думаю, що вони зрозуміли, що ці зауваження слушні, тому що в законі України прописано чітко, що і секретар міської ради є посадова особа місцевого самоврядування, і депутатські комісії, і положення про депутатські комісії прописано і контроль, і відповідальність. <clears throat> Тому було накладено вето. От, і відповідно до закону я мав призначити позачергову сесію у 12-денний термін.
На сесію зареєструвались лише 11 депутатів, та й ті згодом розійшлися. Відтак секретар міськради Микола Вітенко пояснив, обранці просили мера призначити засідання на вівторок або четвер.
Дуже прикро, що головуючий не дослухався до депутатського корпусу, не призначив це пленарне засідання на вівторок або на четвер, а нічого не зробивши, автоматично переніс його на сьогодні. Як бачимо, сьогодні ніхто не зібрався і, скажімо так, коментуючи це питання, мені прикро, що абсолютно робоче технічне питання переростає в фарс.
Між тим Віктор Анушкевичус шокований ще одним рішенням міськради. Каже, до нього звернувся командир військової частини у Івано-Франківську Петро Шуляк, щоб на сесії терміново розглянули питання про долучення суміжної території для потреб Нацгвардії. Втім, депутати рішення не підтримали, бо воно не розглядалося на комісії.
Він отримав наказ розвернути додатковий батальйон на базі Нацгвардії в місті Івано-Франківську чисельністю 368 чоловік. І тому попросив цю земельну ділянку надати для того, щоб автопарк перемістити на цю земельну ділянку, щоб збільшити територію, де би могли проводити навчання для новосформованого батальйону. Я вчора це питання вніс в сесійну залу, однак, на превеликий жаль, депутати це рішення не підтримали.
Що ж до контролю за депутатськими рішеннями, то до нього рано чи пізно повернуться. Віктор Анушкевичус запевняє, навіть якщо обранці подолають вето, рішення буде скасоване у судовому порядку.